Instead of loving her. To me, to me, room, room, room. To me, instead of loving her. To me, to me, room, room,
Дуже шкода, що ми були там лише проїздом, але я обіцяю тобі, Швейцарія, ми обов'язково до тебе ще повернемось і зробимо про тебе величезний випуск. Тож, виконую обіцянку. Всім привіт! Давненько не бачились. Ну як давненько? Ви, мабуть, останній ролик дивились, може, там неділю назад, я не знаю, як воно буде на Ютубі. А я цю камеру не брав в руки вже більш як рік. За цей час щочки стали більше, сивини стало більше, життя стало менше. Ось на такій позитивній ноті ми починаємо свій тріп. І так, їдемо в Швейцарію. До Швейцарії нам їхати біля 700 кілометрів. Тому ми, щоб трошки зекономити, заночуємо в Германії, 200 кілометрів від Швейцарії, місто Штутгарт. А завтра вже проснемось 7-8 ранку і поїдемо вже на всі 3 дні до Швейцарії. Дуже гарну річ придумали тут в Європі на автобанах, роблять от такі кармашики вздовж автобанів. Тобто ти їдеш по автобану, кармашик, заїхав на кармашик. А тут в цьому кармашику завжди є туалет, іноді навіть є душ, тобто зупинився, сходив до туалета, може іноді прийняв душ, перекусив і дуже добре.
To me, another story.
Перша наша зупинка буде центральний офіс в Штутгарті Mercedes-Benz. Тут є гарний музей, зараз підемо подивимося. Ну що ж, цей музей був відкритий у Штутгарті в 2006 році. Експозиція присвячена історії автомобільної промисловості Mercedes, основи якої у 1886 році заклали німецькі інженери та винахідники Готліб Даймлер, Карл Бенц та Вільгельм Майбах.
У музеї виставлено на загальний огляд понад 160 моделей автомобілів та понад 1500 різних конструкцій зі світу автомобілебудування, що належать до різних періодів історії заводу. Це стоїть перший бензиновий мотор Mercedes, в ньому аж одна лошадина сила. Музей дуже гарно зроблений в тому плані, що він іде отак по кругу. Тут, мабуть, десь 7 поверхів. Ти спочатку підіймаєшся на самий верхній поверх. Самий верхній поверх – це початок історії Мерседеса. Спочатку починаються самі старі автомобілі. І чим далі ти спускаєшся по музею, тим автомобілі будуть новіші. Зараз ми вже спустились в часи, коли була Друга світова війна. Вони виготовляли мотори, виробляли на літаки, дуже сприяли нацистській Германії і все таке. <laughs>
To me, room, room, to me.
І вже після Другої світової війни Mercedes-Benz аж потім признався, що вони дуже щільно допомагали нацистам. Ось так. Оце дуже цікавий експонат, тому що раніше не було всяких там комп'ютерів, сучасних технологій, і тому, щоб проекспериментувати над новим автомобілем, наприклад, це був новий автомобіль, і дякуючи цьому другому автомобілю, який підключений до першого автомобіля, можна було з'ясувати, наприклад, як машина добре тормозить, як вона розганяється і таке інше. Окрема зала присвячена гоночним автомобілям, зокрема так званим срібним стрілам. Саме тут проводяться презентації нових болідів фірмової команди Формули 1. У свою чергу в колекційних галереях виставлені мерседесівські автобуси, вантажівки, спецтехніка, пожежні швидкі тощо, а також машини політиків та знаменитостей. Ось, наприклад, за мною Мерседес, він належав принцесі Діані. І, до речі, була така історія, що принцеса Діана на цьому Мерседесі їздила у Великій Британії півроку, але після цього дуже був великий скандал. Типа, як це так, як це принцеса Діана їздить на іностранному автомобілі? Тому через півроку вона цей автомобіль вернула обратно в Німеччину.
Instead of loving her to me.
А цей автомобіль, що позаду мене, навіть для мене дуже важливий, тому що саме цей автомобіль знімався у фільмі «Парк юрського періоду». Гарна цяцька. Ну, такого Мерседеса ви на дорогах не побачите, тому що це концепт. Хто не знає, що таке концепт, це машина, яка випускалась не для масового производства, а для музею. Тобто вона в одному екземплярі. Стоїть така гарнюня. До речі, подивіться, тут немає зеркал, тому що тут стоять такі камери. Вона їздить, вона робоча, але вона не на продажу. Це гоночний болід 1932 року. Тут у нас 300 коней. Хоча в мого Passat вже 250, але на ті часи це було дуже добре. <laughs> Оцей екземпляр дуже цікавий тим, що його, по-перше, розробив Фердінанд Порше. Друге, те, що тут було аж 3000 лошадок і розвивала ця машина швидкість понад 600 км в час. Але її розробили, прийшла Друга світова війна, і вона на трасу так і не виїхала. Остався ось такий тільки екземпляр. Ну і саме останній поверх, тут уже сучасні мерседеси, і навіть на них висять цінники, то можна заказати будь-який із цих автомобілів. А це у нас уже сучасний Mercedes AMG SL, 585 лошадок і стоїть усього 215 тисяч євро. Ось так. Mercedes Maybach 267 тисяч євро. Ти що, ти що? Так це тут в Германії 267 тисяч євро. А я представляю, якщо купити тут, да погнати к нам в Україну, ще й розтаможить, ще треба 267 за розтаможку віддати. Ха! Оце да. Музей вообще супер, дуже, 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 дуже класний.
Супер, да.
Вон ззаді вон одні мерседеси стоять. Аж захотілось Пассата свого продати і купити Мерседеса. Тільки такого старенького, там 50-го року. Взагалі дуже гарно.
Ретро.
Ретро. А тут, до речі, ще рядышком, тут чи там, десь рядом тут, Мерседес отбабахав ще стадіон. Ну, а що, гроші, мабуть, є. Раз майбахи продають по 250 тисяч євро. А оце сам музей. Дуже гарний. Рекомендуємо. До речі, квиток стоїть недорого, всього лиш 12 євро. І ще безкоштовно дають таку побрякушку Мерседес.
To me, room, room, room.
В общем, ми з Вікторією вирішили трошки прогулятися по Штутгарту і подивитись, чим тут люди живуть.
To me, instead of loving her. To me.
Всі уїхали кудись з цього гарного міста, але <laughs> на вулиці нікого взагалі немає. Хоча містечко таке добре. Погулять тут, подивитись. До речі, я, мабуть, забув розказати вам про плани на Швейцарію. А планів нема ніяких. Єдине, що ми спланували, це сьогодні зупинитися в Германії і заночувати в цьому готелі. А в майбутньому, це завтра, післязавтра, ми будемо кататися по Швейцарії, і де ми будемо зупинятись, що ми будемо робити, ми ще взагалі не знаємо. У нас буде все спонтанне. Відкриємо Google карти, будемо їхати, і там побачимо, як воно і що воно. Бо ще не знаємо, де ми будемо ночувати. Погода дуже погана, хотіли на кемпі, але постійно йде дощ. Другий варіант у нас — це заночувати в машині. Тому що є ще третій варіант — це зняти готель, але це дуже дорого. А в Швейцарії там буде мінімум 100 євро ніч. То, мабуть, ми краще заночуємо тут в машині. <laughs> Ну, побачимо. Але сьогодні все-таки ми ночуємо в готелі. Ось, і зараз трошки я вам покажу, де ми сьогодні заночуємо.
Instead of loving her.
Готель зняли за 80 євро. В принципі, непогано, того, що є тут чайник. <laughs> Що ще потрібно, щоб завтра з утра заварити мівінку, ну, ще кровать м'яка.
Instead of loving her.
Всім доброго ранку. Дуже гарно спалось. Така тиша неймовірна навкруги. Дуже тихо, дуже-дуже. Зараз я вам покажу вигляд з вікна нашого готелю. Я думаю, чого воно так тихо. Ну, в общем-то, зараз збираємось, підемо зараз перекусимо і будемо їхати на Швейцарію нарешті. Полетіли. І так, мчим вже до Швейцарії. І перше, куди ми заїдемо, це буде Рейнський водопад. До Швейцарії нам залишилося 5 кілометрів, тому ми виключаємо інтернет, тому що Швейцарія – це не Європейський Союз. Вона входить в Шенгенську зону, але не Європейський Союз, тому у нас там буде роумінг. Роумінг дорогий, тому ми інтернет вирубаємо.
Так, Юрко, все вірно. Швейцарія – це не Європейський Союз, але вона входить до Шенгенської зони. А тобто це означає, що кордонів з оточуючими її країнами в неї немає. Але й це не означає, що ви не побачите прикордонний патруль. Так, іноді вони виїжджають для перевірки автомобілів, що приїжджають до них в гості. Вони з радістю устроять вам справжній шмон вашого автомобіля і зі словами You too, thank you.
Have a nice day.
Вони вас відпустять. Ну що, ніяка поліція нам не споганить настрою. Доїхали ми до водопаду, підемо дивитись. Яка красотіща! Йопересете! Да ви погляньте! Рейнський водоспад, як власне і випливає з назви, розташований на Рейні у Швейцарії. Вважається, що цей водоспад є одним із найпотужніших у Європі. Вода в ньому швидко падає вниз з висоти 23 метрів. Тих, хто відвідував відомі водоспади, такі як Ніагарський або подібні до нього, Рейнський водоспад, мабуть, таки і не вразить. Тим не менш, він залишається однією з найбільш відвідуваних природних пам'яток Швейцарії і навіть одним з її символів. А коли виходить сонечко, водоспад починає грати зовсім іншими кольорами, і це 100% вразить навіть найдосвідченішого туриста. На водоспаді є кілька оглядових майданчиків. Одна з найцікавіших – це скеля в центрі водоспаду. Скеля, що є залишком берега старого русла Рейну, поділяє собою потоки води, утворюючи каскади. Сюди туристів привозять на спеціальних човнах. Човний причал знаходиться біля замку Верт нижче за течією. Поруч із водоспадом знаходиться замок Лауфен, біля підніжжя якого також є оглядовий майданчик. Так, купили квиток на човник. Поїдемо трошки покатаємося. Я не знаю, видно там щось чи ні, але така мощь не передати. Дуже гарно, дуже гарно, емоції зашкалюють. Ми тут ще попали на безкоштовне авіашоу.
Так, звичайно, на Рейнський водопад краще їхати, коли світить яскраве сонечко. Тоді водопад повністю розкриває свій потенціал. Але ж з погодою не вгадаєш. Нам з цим пощастило не дуже, і коли ми вже почали збиратися їхати далі, потрошку почало з'являтися сонечко. Тому я одразу скористався моментом, достав свій коптер і почав літати. Так, в общем, подивились ми водоспад, дуже сподобалось, але треба їхати далі. Зараз ми їдемо в місто під назвою Люцерн. Їхати нам близько 90 кілометрів. Навігатор показує їхати нам 2 години. А чому так довго? Тому що ми вибрали їхати по безкоштовним дорогам. Чому так? По-перше, побачимо дуже гарні краєвиди. По автобану їхати то зовсім не то. І друге, що головне, зекономимо 40 євро. Мінімальний проїзд по швейцарським автобанам коштує 40 євро. Якось так. І так, це місто Люцерн, і зараз я про нього вам дещо розповім. Розташований Люцерн у самому центрі країни. За всіма законами жанру він мав стати столицею держави, але через низку історичних обставин не став, а так і залишився тихим провінційним та дуже гарним містом із населенням близько 60 тисяч чоловік. Найвідоміша визначна пам'ятка Люцерна – це міст Капельбрюкке. Крім неймовірної краси та фотогігієнічності, це ще й найдавніший дерев'яний міст у Європі. Десь посередині мосту знаходиться восьмигранна цегляна водонапірна вежа Вассертурм, побудована ще раніше за мост у 1300 році. Міст дуже багато раз горів, востаннє його відновлювали після сильної пожежі у 1994 році.
Люцерн настільки гарне місто, що 24 вересня 1954 року тут відбулося весілля однієї з найбільших зірок кінематографу Одрі Хепберн та Мела Феррара. Вони обрали для вінчання каплицю на горі Бюргеншток на Люцернському озері. Відомо, що Софі Лорен також була зачарована даним містом і навіть тут десь неподалечку купила собі невеличкий маєток. Ех, дуже шкода, що нема зараз сонця і вода така трошки не бірюзова. Бірюзова, але не зовсім, скажімо так. <laughs> Ну і так як я наснімав дуже багато відосів, а треба щось за кадром розповідати, розповім вам легенду про те, як було создано місто Люцерн. Люцерн перекладається як випромінюючий світло. За легендою, біля маленького рибальського села на березі озера з'явився ангел і променем світла вказав мешканцям місце, де будувати каплицю. Ну і пізніше тут виросло невеличке селище Люцерія, яке згодом переросло в місто Люцерн. І так, по місту ми погуляли, місто дуже добре сподобалось, але треба вже вирішувати, де ми будемо спати. Знайшли на Google картах якийсь кемп, зараз туди їдемо, на вулиці темніє, 8 вечора вже, і тому треба вже зрозуміти нам, де ми будемо спати. Ну, в общем-то, які у нас справи? Їхали ми їхали, шукали кемпінг, а потім думаємо, а навіщо нам платити зараз 20 євро за кемпінг, що ми приїдемо, поставимо палатку, це вже 10 вечора, там заночуємо, завтра в 8 утра встанемо, зберемо палатку і уїдемо. За це платити 20 євро, таке собі. Так ми їдемо, їдемо, бачимо парковку. Думаємо, давай тут і зупинимось. В общем, ми зробили тут ночліг, будемо тут сьогодні ночувати. Зато навкруги. Учора ночували в отелі, а сьогодні отак от на парковці.